Чотири тисячі ветеранів були забезпечені житлом протягом минулого року. Про це в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Рада» повідомила міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова. Також вона розповіла, якою буде підтримка ветеранів у дві тисячі двадцять п'ятому та в наступні роки. Дивіться далі.
Ми сьогодні з вами підбиваємо підсумки двадцять четвертого року саме в зрізі діяльності Міністерства ветеранів. Ви не були тут весь рік на цій посаді. Відносно нещодавно минуло сто днів. Тому я пропоную не охопити все, тому що час не дозволить пройтися навіть по кроках тих ста днів, яке зробило Міністерство ветеранів. Можливо, зупинитися на певних проєктах, а частково, звичайно, обговорити і стратегію, і план стійкості, пункт політики героїв. Але розпочати хочу з спорту, тому що мені це надзвичайно болить. І я вважаю, що коли у нас буде спортивна країна, у нас буде здоров'я, у нас буде добробут, у нас буде режим і структура. От нещодавно було запущено флагманський проєкт «Розвиток спорту для ветеранів». Але водночас ви сказали, гроші будуть йти за людиною. Але була така ремарка. Звичайно, коли в селі два ветерана, спортзал ніхто не побудує. Це логічно, але ж у нас багато сіл, в яких два ветерани. Тоді за ким ходитимуть гроші і куди?
Ну, для початку я хочу сказати, що ми цей проект зараз якраз готуємо до лончу, і а, він експериментальний, тобто ми будемо дивитися, як це працює, наскільки а, ми зможемо змотивувати, підтримати ветеранів їх заняття спортом в найближчому спортзалі. А, це буде стосуватися всієї території України і всіх людей, які мають статус учасника бойових дій або статус особи з інвалідністю. Ми е, розуміємо, що зараз в нас невелика кількість тих залів, які мають необхідне обладнання саме для адаптивного спорту, тому ми пішли ширше, адже не всі ветерани є особами з інвалідністю. Що стосується сіл і сільської місцевості, то для початку зараз в людини немає нічого навіть для того, щоб, ну, додаткові кошти треба для того, щоб поїхати в районний центр зайнятися спортом. Якщо людина буде отримувати кошти, то для початку зможе з'їздити в районний центр для того, щоб оплатити абонемент. В майбутньому ми плануємо забезпечити разом з іншими організаціями, власне, ще й географічну доступність спорту.
Чи не було б простіше домовитися з існуючими спортзалами, з існуючими спортивними клубами? Вони ж готові підтримувати ветеранів, і їхні особисті ініціативи є. Пускаємо безкоштовно, даємо абонент безкоштовно. Може провести цей облік, чи це більш складна історія?
А це і працює на всі чинні спортивні зали. Тут не йде мова про створення нових спортзалів. Це, власне, стосується того, що ми підставляємо плече як ветерану, так і тому бізнесу, тому що хтось може собі дозволити безкоштовно робити тренування, хтось ні, хтось робить знижку, хтось ні. Наша задача – забезпечити, власне, таку доступність по всій території.
Скільки на сьогодні ветеранів у нас є? Ми говоримо з вами наприкінці двадцять четвертого року.
А станом на сьогодні в нас близько мільйона осіб, які мають статус учасника бойових дій.
Зрозуміло, від них відштовхуємося, і їх, в першу чергу, зокрема, стосується план стійкості і конкретна політика героїв. І також я хочу, щоб ви зараз дещо сказали, які зроблені кроки перші в рамках реалізації конкретно цього пункту політики героїв, але не забуваємо і про стратегію ветеранської політики України на період з дві тисячі тридцятого року. Тобто ці дві програми, ці два документи, вони дотичні один до одного?
Вони абсолютно взаємопов'язані. В першу чергу я би хотіла сказати, що політика героїв, вона з'явилась не вчора, не позавчора.
Звичайно.
Це і коли ми писали стратегію ветеранської політики, ми орієнтувалися на ті е, такі завдання, які президент визначав, коли вперше озвучував політики героїв. І стратегія ветеранської політики – це є першим е, таким глобальним засадничим документом в Україні, тому, що стосується роботи з ветеранами. Стратегія ветеранської політики до дві тисячі тридцятого року, але хочу зауважити, що план дій, він до двадцять сьомого року. Тобто ми робимо план дій спочатку на першу частину, а далі ми дивимося і адаптуємо до того, які будуть реалії вже в двадцять сьомому році і пізніше.
Зрозуміло.
І стратегія, вона спрямована на е, реалізацію трьох стратегічних цілей. Перша – це добробут цивільний і е, відновлення людського капіталу. Сюди входить і здоров'я, фізичне, і ментальне, і підтримка родин, сюди входить економічна незалежність, сюди входять державні гарантії тощо. Це перша стратегічна ціль. І в ній, як і в усій стратегії, важлива координуюча роль міністерства для всіх активностей, які в країні відбуваються в інтересах ветеранів. Адже все, що в інтересах ветеранів, воно і в інтересах громади, і в інтересах країни. І е, другий е, пункт – це повага та вшанування. І третій пункт, дуже важливий, ну, стратегічна третя ціль – це обороноздатність країни. Адже ми знаємо, що на початку повномасштабного вторгнення ветерани, які були в оперативному резерві е, Збройних сил, вони повернулися до лав Збройних сил та до інших е, підрозділів сектору безпеки і оборони і, власне, забезпечили ту стійкість, яка дозволила відбити першу навалу ворога. Тому ці три стратегічні цілі, вони повністю відповідають і тим пунктам, які озвучував президент у плані стійкості. З того, що вже зроблено. В першу чергу вже проведено розподіл асигнувань на придбання житла для осіб, які, які є учасниками бойових дій і внутрішньо переміщеними особами, а також для тих, хто є особами з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи. В цьому році ця ініціатива забезпечила житлом чотири тисячі чотириста тридцять три сім'ї. Це рекордна чисельність. Коли ми починали в двадцятому році, це було п'ятсот родин. Зараз це чотири тисячі чотириста тридцять три, і програма для осіб з інвалідністю першої і другої групи продовжується і на наступні роки.
Перепитаю, ви нещодавно були якраз в Харкові і вручали сертифікати родинам, ви особисто. Питання, ці родини, вони змагаються за це право цьогоріч отримати це житло? Чи вони е, просто стоять спокійно в черзі, чекають, це залежить від місцевої влади, коли вони звернуться до Міністерства ветеранів, до пані Калмикової. Як це відбувається?
Ні, до пані Калмикової ніхто особисто не звертається. Це відбувається таким чином. Людина стає на квартирний облік в місцевому, в органі місцевого самоврядування і, власне, по надходженню черги, по наявності коштів забезпечується. Я хочу сказати, що в цьому році за рахунок цього перерозподілу бюджетних коштів, які ми здійснили, ми закрили дев'яносто відсотків взагалі потреби в черг майже по всій країні. Тому в нас є ті люди, які залишились там на наступний рік,
Тобто лишилося десять відсотків ветеранських родин, яким потрібне житло?
з тої то, з тої, з тої потреби, яка, ну, люди, які прийшли і заявили, що їм необхідне житло.
Я зрозуміла, да. Я зрозуміла.
Так.
Напевне, хтось, я припускаю, може і не знати досі про цю програму, так? Про яке житло йдеться? Можете хоча б трошки про це розповісти?
Житло родина добирає собі сама. Кошти приходять на спеціально відкритий рахунок. Вартість обраховується відповідними коефіцієнтами, які затверджені постановою Кабінету міністрів, які враховують, скільки дітей в родині, тощо, тощо, тощо. Ну і, власне,
Скільки цих показників, скільки цих критеріїв?
я зараз не пам'ятаю, скільки їх, ну це, там є ціла формула.
Ну, кілька десятків, напевне, точно.
Ні, не кілька десятків, ні, їх менше, ніж, їх менше, ніж десять.
Ні? Так.
І, власне, коли обраховується і кошти надходять після проходження комісії, кошти надходять на рахунок особи, і е, людина може витратити їх виключно на придбання житла. Тут не залежить, немає умови, чи це на первинному ринку, чи на вторинному. Головне, щоб родина обрала те житло, яке буде комфортне, в якому хочуть проживати.
Ви не побоїтеся зараз, що після нашої розмови хтось ще дізнається про цю можливість і зараз лишилося десять відсотків від заявлених на охочих отримати квартиру, а ця кількість збільшиться, і Міністерство ветеранів доведеться цю історію розтягнути ще аж до тридцятого року, приміром, ну, наскільки розрахована безпосередньо стратегія ветеранської політики.
А я хочу наголосити, що є державна житлова політика, і наш проєкт є частиною її. Тому, звичайно, державі дуже важливо забезпечити можливість людям в країні мати свої домівки. В першу чергу це стосується учасників бойових дій, наших захисників та захисниць. І ми зараз працюємо також з іншими міністерствами для розробки нових програм, які дозволять різним категоріям учасників бойових дій отримувати житло.
Тобто, навпаки, ми можемо зараз звернутися до людей і сказати: заявляйте про себе, ставайте в чергу, подавайте заявки на житло.
Подавайте заявки, якщо у вас дійсно є ця потреба, якщо ви, ну, відповідаєте тим критеріям.
Звичайно, звичайно, але перед тим вивчіть, як це працює. Ви сказали про учасника бойових дій, і я хочу нагадати про те, що Міністерство у справах ветеранів цьогоріч і значний крок у сфері цифровізації отримання цього статусу зробило. Тобто, як це тепер працює безпосередньо військовослужбовець, без якихось додаткових речей, він просто отримує цей статус, заповнивши певні документи, і це все відбувається автоматично. Тобто все прям працює ідеально?
Документи заповнює не військовослужбовець. Ми робили механізм цей на виконання закону України, який, власне, і зобов'язує надавати статус учасника бойових дій людині, яка отримала берку, пішла на бойове завдання.
Ну так. Ну, тобто військовослужбовець тепер не долучається до цих процесів, отак коректно буде сказати.
Не долучається. Це робить уповноважена особа в військовому підрозділі.
Так.
Це задача уповноваженої особи.
Уповноважена каже, я не встигаю, мені ніколи, у мене клопіт інший. Були такі історії з військовими до цього моменту цифровізації.
Дивіться, такі історії можуть бути. Людський фактор ми не можемо оминути, але в будь-якому разі цифровізація точно спрощує людям життя, точно спрощує людям доступ до послуг. І я би хотіла сказати, що не лише автоматичне У Б Д міністерством випущено в цьому році. Це і автоматичний витяг, наприклад, з державного, єдиного державного реєстру ветеранів війни для родин полонен, тих, хто перебуває в полоні або зникли безвісті, для того, щоб родина могла отримувати ті гарантії, які держава забезпечує людині, яка має статус учасника бойових дій. Тощо. Тобто це е, такий процес, який е, ми будемо рухати і будемо приводити в мінімізацію е, інтеракції людини з бюрократичними механізмами. Я сама їх дуже не люблю і намагаюсь всюди, де можу, обійти, там, де це стосується особисто мене. Хочу наголосити, теж була прийнята постанова, яка називається «Шлях пораненого». Це спільний проєкт Мінцифри, Міністерства у справах ветеранів, Міністерства оборони, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства соціальної політики. Тобто всіх тих е, міністерств і ЦОВів, які задіяні в процесі е, від моменту отримання поранення людиною до моменту, ну, до переходу вже в цивільне життя і набуття людиною права на отримання певних гарантій. І постанова прийнята, зараз триває технічна реалізація, і ми оголосимо, коли вже буде це готово, тому що це спростить життя нашим пораненим.
Про поранених ви сказали, і я запитаю про проєкт «Повернемо зір захисникам і захисницям». Ви казали про те, що зроблено чотириста операцій, я хочу тут розібратися, тому що я особисто спілкуюся з хлопцями, які міняли рогівку, і от тут у нас же в державі пораненим і військовим і так роблять безкоштовну операцію. Умовно, операція на очах коштує за грошима, за пакетом, який виділяє служба здоров'я, тридцять тисяч гривень. Але рогівка сама, яку ще спробуй дістань без черги, чи навіть в черзі в Державному банку рогівки, який знаходиться в Дніпрі, вона коштує сорок тисяч. І оце держава не прокриває. Це покривають волонтери, друзі цього військового. Тоді питання, і ця ж історія, цей проєкт, він на межі дотику і діяльності Мінветеранів, Міноборони, Міністерства здоров'я, бізнесу, друзів самого ветерана. Що ви рахували в ці чотириста операцій? Це ж проєкт не виключно Міністерства ветеранів тоді. Це проєкт, в якому задіяні багато сил.
Це проект, який ми реалізовуємо, власне, з благодійною організацією і з бізнесом, який і інвестує цю вартість. І я хочу сказати, що е, зміна і редизайн підходів до лікування і реабілітації наших поранених – це те, що ми зараз робимо разом з Міністерством охорони здоров'я. Е, я вже казала сьогодні, що роль Міністерства у справах ветеранів, вона координуюча. У нас немає своїх лікарень, у нас немає своїх університетів, та, тобто, але ми, так точно, ми формуємо запит від ветеранів на підставі аналітики, на підставі даних з реєстру, на підставі нашої роботи з ветеранами напряму і ветеранськими організаціями.
Угу. Але ви формуєте ветеранську політику і запит від ветеранів, так?
І, власне, наприклад, питання, яке зараз ми опрацьовуємо разом з Міністерством охорони здоров'я, це питання, як нам оптимізувати маршрут пораненого від моменту потрапляння в першу лікарню до завершення реабілітації. В рамках цього, цих процесів на двадцять п'ятий рік Міністерством охорони здоров'я передбачено розгортання мережі амбулаторної реабілітації, тому що людина поранена, проходить реабілітацію в стаціонарі, далі виписується додому. І кожен раз при потребі вже проходити наступні етапи реабілітації, їхати і лягати в стаціонар, це не є комфортно і це є економічно недоцільно. Доцільно мати реабілітацію поруч, куди можна прийти, пройти необхідні процедури, повернутися додому. Власне, зараз ми працюємо разом, тому що досвід і війни з дві тисячі чотирнадцятого року, і останніх трьох років дає вже нам підставу оперувати тими даними, вже бачити, де були помилки, де були навпаки успіхи і яким чином це краще зробити. Ми до цього долучаємо також і експертизу з громадського сектору, і іншу експертизу для того, щоб зробити ам, процеси, перше, зручними, друге, зрозумілими, третє, ефективними.
А четверте, я б додала ще сучасними, тому що той центр, який у нас займається виробництвом протезів очних і до якого не хочуть звертатися ветерани, тому що це все вже відстале, напевне, теж потребує або вливання, або перегляду, або підходів, тому що очні протези вже в світі роблять по-іншому. Це просто як невеличка ремарка, тому що намагаюся от стежити саме за цією темою. У мене ще буде кілька питань, спробуємо по них швидко пройтися. Я розумію, що Зараз припускаю, яка відповідь буде на це питання. Державний бюджет на Міністерство ветеранів в наступному році ем, передбачає десять мільярдів сімсот мільйонів гривень. Просто коротко скажіть, якщо от врахувати всі потреби ветеранів, у скільки разів більшою має бути ця цифра?
Хм. А, я би хотіла сказати, що це бюджет Міністерства у справах ветеранів, це не бюджет на ветеранів. Тому що ветеран – це громадянин України, на нього передбачені кошти в програмі медичних гарантій, на нього передбачені кошти в рамках програм Міністерства освіти, на нього передбачені кошти і сплачується пенсія з пенсійного фонду. Тобто це не зовсім повний бюджет на ветеранів.
Звичайно, так. Да.
Той бюджет, який закладено в державному бюджеті на Міністерство у справах ветеранів, це ті програми, які реалізовує саме міністерство. Тут і підтримка ветеранського підприємництва, тут і розвиток мережі ветеранських просторів, тут і робота і розвиток мережі фахівців супроводу ветерану. Тобто, ну, це такі основні елементи, які робить зараз Міністерство у справах ветеранів безпосередньо в рамках своєї інституційної спроможності.
Тоді запитаю вас про супровід ветеранів. Ми ще кілька років тому говорили, медійно озвучувалася історія помічник ветерана.
Угу.
Зараз помінялася на супровід ветерана. Це змінилася артикуляція цих процесів? Це та сама програма чи ні? І цифра, яку я почула від вас, що планується одинадцять тисяч людей набрати цього супроводу, зараз відібрано п'ятсот. Як сформулювалася цифра, якщо у нас ветеранів, то ви сказали, більше мільйону, тобто з чого вона виростає?
Дивіться, цифра одинадцять тисяч виростає якраз, там одинадцять тисяч плюс особи з мільйон плюс особи з інвалідністю, вона виростає, власне, з цього.
Так. Так.
Це розрахунок, що на одного фахівця супроводу буде приблизно сто людей.
Зрозуміло тепер, так. Угу. І останнє питання. Будівництво національного кладовища військового, те, що проартикулювали ви, свіже, рознесли всі медіа, тому що прикута увага до того, що буде у нас з вшануванням пам'яті, ви сказали, завершується прокладання дренажів і прокладені дороги, вже, я так зрозуміла, всі дороги. Питання. Всі медіа, звичайно, це питання до нас, опублікували цю вашу заяву. І опублікувала фото американських, польських кладовищ, якихось проєктів, просто те, що згенерував ШИ. Питання до вас теж. Ясно, що ви скажете, ми давали фото, але я жодного фото свіжого. Чому нам людей не фокусувати на тому, що є? Хай це виглядає зараз тільки як просто прокладені дороги серед певного там гектару, гектарів. Але щоб люди бачили, що живе життя, а не фрагмент американського кладовища.
Ну, я не знаю, чому взяли фотографії з ШИ. А, власне, ми запрошуємо, журналісти можуть приїхати на кладовище, подивитися, як відбуваються будівельні роботи. А, і ми, для нас зараз дуже важливо, щоб це відбувалося якісно.
Технічний нагляд працює для того, щоб ми, знаєте, тут питання, воно дуже про мораль, про етику, про те, як ми будемо хоронити наших героїв.
Звичайно.
І зараз всі етапи контролюються і людьми з міністерства, ну і, власне, представниками державної установи, яка і е, займається побудовою кладовища. Зараз це виглядає як будівельний майданчик, і це нормально, тому що це процес. Можливо, просто комусь хотілося вже бачити, як це буде колись, але я сподіваюся, що найближчим часом вже можна, ну, вже зараз можна приїжджати і робити ті фото, як воно є насправді.
Ви сама були давно на тому будівництві?
Я була декілька тижнів тому, да, звичайно, я їжджу туди.
Зрозуміло. Е, за ці сто з гаком днів у вас не з'явилося бажання втекти з Міністерства ветеранів? Багато питань. До того була довга історія з кладовищем, де, як, коли, що буде. Багато запитів на те, якою має бути ветеранська політика. Ви морально витягуєте цю історію чи інколи думаєте, ні, це надзвичайно складно?
Знаєте, це дуже е, насправді цікаве питання. Е, коли мені стає складно, я завжди згадую про тих, кому точно складніше, ніж мені. І якщо хлопці з передової не тікають, а тримають удар, і це точно не про можливість спати вдома, і це точно не про можливість їсти нормально, і це точно не про можливість бачити близьких, то а, я відчуваю, що особисто я не маю морального права здаватися в тій задачі, яку, е, яку маю зараз я.
Дякую вам.